Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. І сьогодні я буду готувати аджику з додаванням кабачків. Ну, аджика завжди це такий томатний соус гострий. Тому в мене в першу чергу томати, їх 3 кг, 1 кг кабачків, по пів кілограма солодкого перцю, моркви та цибулі. Я кажу вагу цих продуктів, коли вони ще не очищені. Тому ось купили, зважили і потім почистили і готуємо. Тобто це таких продуктів, які ще ми тільки принесли з магазину. Далі, зі спецій мені знадобиться 2 головки часнику, гострий перець, це може бути ось такий чилі або ось такий в пачці. Ну, на ваш смак і кількість теж на ваш смак. Далі сіль. На цей об'єм мені знадобиться 2 столові ложки солі, але це може бути забагато, тому треба спочатку додати одну, потім спробувати. Та 4 ложки цукру. Соняшникова олія потрібно 200 грамів, це 12 столових ложок. Та десь 3-4 столові ложки оцету яблучного. Ось так краще. Одразу буду нарізати і готувати. Тому в мене вже каструля на плиті. Я додаю олію. Ну, я тут знаю, в мене тут в пляшці, тому я так наливаю. Так, вмикаю, хай гріється олія, а поки я наріжу спочатку моркву будь-яким чином, можна на терці, але все одно я потім буду блендером це все подрібнювати, тому я ось прям так нарізаю моркву і додаю її в каструлю такими великими шматками. Мені потрібно її трошки, так скажемо, потомити, щоб вона була м'якенька. Додаю моркву одразу, другу також, цибулю також нарізаю. Ще раз повторюю, можна дрібненько, а можна і так, як я.
Морква та цибуля разом в мене в кастрюлі. Їх потрібно трошки ось так до м'якості довести. Наступним кроком я подрібнюю кабачок. Також можна будь-яким чином, я ось так зроблю. Кабачок, він має нейтральний такий смак. І тут його додаю, для об'єму, для смаку, для всього. Можна додавати і більше. Але мені здається, що на 3 кілограми томатів одного кабачків буде достатньо, щоб це було не стало кабачковою ікрою. Морква та цибуля ось такі трошки вже пом'якшили. Не треба їх обсмажувати. Ось так достатньо. Цибуля стала такою трошки золотавою, такою трошки-трошки і м'якою. Все, додаю кабачки сюди. І також залишаю десь хвилин 10, щоб вони віддали свою вологу. Можна трошки додати солі, щоб це швидше відбувалося. Ось так. Майже кабачкова ікра. <laughs> Тільки подрібнити. Але в нас буде аджика, тому що в нас томатів набагато більше, ніж всіх інших інгредієнтів. Пройшло 10 хвилин, ось так зменшився об'єм. Додаю томати. Ну, відповідно, теж я додаю їх, ріжу, як мені подобається. Достатньо так великими такими шматками. Обрізаю все зайве і перець також додаю. Все, томати і перець одночасно сюди додаю до моркви, цибулі та кабачків. Треба це тушкувати десь хвилин 40, все разом.
Зараз наріжу, а потім вже додам цукор та сіль. Все, овочі я порізала. Можна додати сіль та цукор. Солі додаю 1 столову ложку, цукру 4. Чесник та гострий перець буду додавати вже десь в кінці. 30 хвилин хай вона тушкується під кришкою на маленькому вогнику, щоб воно не підгоріло. І все. Потім додамо інші інгредієнти. В мене буде така аджика світленька, <laughs> жовтенька, тому що в мене багато жовтих томатів. Пройшло півгодини, я додаю часник. Я його просто ріжу трошки ось так. Якщо у вас є бажання, ви можете його натерти або якось іншим чином. І додаю гострий перець. У мене він такий зелений. Я додаю десь пів такого перчика. Але це все ж таки справа <laughs> смаку кожного. Часник весь, 2 головки. Ще 10 хвилин це в мене буде варитися, а потім вже будемо її, це ж у нас аджика, будемо подрібнювати. Все, 10 хвилин пройшло. Готова моя аджика для того, щоб її можна було подрібнити. Подрібнюю. Можна зробити такої консистенції, як вам подобається, не дуже такий, як пюре. Взагалі ці всі овочі можна було на початку вже пропустити через м'ясорубку, наприклад, і тушкувати. Але мені більш подобається ось такий варіант, коли вони тушкуються так цілком, а потім я їх подрібнюю. Але це на ваш смак.
Ось така незвичайна вийшла аджика жовтого кольору, тому що томати жовті, перець був жовтий, ще й кабачок, і все це ось така незвичного такого вигляду. Але це ніяк не впливає цей колір на її смак, вона дуже смачна вийшла. Я вже спробувала, мені достатньо всього, і цукру, і солі, тобто в мене вийшло тут 1,5 ложки солі, 4 ложки цукру. І додаю десь 3 столові ложки яблучного оцету. У мене тут 3 літри цієї аджики. Все, зараз я це повертаю на плиту, доводжу до кипіння і буду розливати в баночки. Баночки в мене маленькі, такі 200-250 мл. Пройшло ще десь хвилин 10. Все кипить, аджика кипить. Тому я можу вже, баночка ось така в мене, маленька, <laughs> я розливаю. У мене така спеціальна воронка, щоб зручніше було додавати в банку. Кришки в мене вже прокип'ячені. Все, закрила. Ось так. <laughs> Прикольний такий в неї колір, як пюре або кабачкова ікра. Але це така жовта симпатична аджика. Все, баночки перевертаю, щось тепленьке зверху кладу і до повного охолодження. Ось така гарна вийшла жовта аджика. Це завдяки жовтим томатам та жовтим перцям, які в мене були. Цікавий такий колір та незвичайний для аджики, але це все одно смачно, навіть така екзотична жовта аджика <laughs> має бути. Так? Якщо у вас жовті або якісь помаранчеві, зелені томати, то це теж можете приготувати таку класну аджику. Але якщо ви візьмете червоні томати, вона теж буде смачною, але трошки іншого кольору. На сьогодні все. Дякую за увагу. Смачного!